Як у Європі, так і у США звучать заклики допомогти Україні у часи економічної кризи. Зокрема, голова комітету з міжнародних справ Сенату США Джон Керрі у статті в газеті Вол Стріт Джорнал згадує Україну серед країн, яким потрібна термінова допомога. Критична ситуація в Україні може спровокувати ефект доміно у Східній Європі. І це може спровокувати не лише розвал банківської системи, але й змінити геополітичну карту у регіоні, переконаний сенатор. Обговорити ці та інші проблеми ми маємо нагоду з гостем студії, першим заступником міністра закордонних справ України Володимиром Хандогієм. Дякую, пане Володимир, що знайшли для нас сьогодні час. Як сьогодні фінансова криза може вплинути чи впливає на зовнішню політику України?
Ну, безумовно, фінансова криза має впливи на всі процеси, які відбуваються не тільки в Україні, але й в світі. Але ми продовжуємо свої зусилля на зовнішньополітичному фронті, скажімо так. І, зокрема, от сьогодні ми вели розмови з американськими посадовцями щодо подальшого поглиблення наших двосторонніх відносин.
Тобто така перспектива є <laughs> поглиблення?
Безумовно, фінансова криза, як я сказав, впливає, але вона не заперечує і не зупиняє двосторонні відносини.
Не зупиняє.
Більше того, я б сказав, що за умов фінансової кризи, ну, економічної кризи, виникають нові, скажімо так, напрямки нашої співпраці. Тому тут ми хотіли продовжити це.
Як... Якраз на яку допомогу може Україна розраховувати, зокрема від Сполучених Штатів у цій ситуації і, можливо, від європейських країн?
Ну, ми, скажу відверто, сьогодні не обговорювали конкретні напрямки і обсяги будь-якої допомоги. Сьогодні мова йшла про бажання обох сторін продовжити поглиблювати наші двосторонні відносини. А це є запорукою того, що за нормальних, глибоких і взаємовигідних відносин загального плану можуть бути відкритими будь-які інші можливості, в тому числі і з точки зору фінансових, фінансової допомоги.
Які самі важливі питання на порядку денному?
Ну, сьогодні на порядку денному у нас, з урахуванням того, що в Вашингтоні прийшла нова адміністрація, а минулий рік і, скажімо так, минулі роки відзначалися позитивним розвитком, високою динамікою наших відносин. Наше головне завдання було сьогодні визначитися щодо подальших кроків, а саме, що нова адміністрація так само налаштована на подальші поглиблення відносин, як і попередня. І я думаю, що сьогодні було на всіх зустрічах зафіксовано саме це бажання продовжити і поглибити ці відносини. В минулому році ми підписали дуже два важливих документи, а саме це дорожня карта відносин Сполучені Штати Америки, Україна і Хартія про стратегічне партнерство. Це обидва документи, вони є рамковими.
Сьогодні ми говорили, яким чином нам треба вже перевести ці рамкові, зокрема, і вперше за все, документ Хартію про особливе партнерство в русло у формати конкретних кроків. І от ми саме про це говорили, і є готовність, і, перше, наша готовність, і готовність американської сторони працювати над такою, скажімо так, шкалою пріоритетів на кожний рік. Я думаю, ми будемо вибирати з тієї великої кількості різних заходів конкретні, які на сьогодні становлять найбільший інтерес.
Які найбільші, що найбільше турбує американців зараз у цій ситуації? В Україні така політична нестабільність і фінансова нестабільність. Чи є якісь застереження?
Ну, безумовно, в Україні фінансова криза поєдналася з політичними проблемами, проблемами, які існують. І, безумовно, американська адміністрація бажала б бачити поліпшення, скажімо так, внутрішнього політичного клімату. Я думаю, що на це є перспективи, і сьогоднішні події в Україні говорять про те, що є налаштованість на спільну роботу, в тому числі і по подоланню кризи, і це задовольняє америка, американську сторону.
Представники адміністрації Обами і законодавці-демократи почали говорити про те, що треба переглянути політику Сполучених Штатів щодо Росії, зокрема, трошки зменшити чи пом'якшити риторику щодо Кремля. Чи бачите ви в цьому, чи не бачите ви в цьому загрози певної для України?
Абсолютно ні. Я вважаю, що в інтересах України поліпшення відносин Росії і Сполучених Штатів Америки. Чим краще відносини між Сполученими Штатами і Росією, тим від цього виграє Україна. Так що тут ніякої загрози немає. Ми тільки сподіваємося, що саме так і буде відбуватися.
Окей, дуже дякую і успіхів вам на поприщі. Ви будете ще завтра їдете до Нью-Йорка, так? На, на коротко.
Так, ну це такий робочий, робоча поїздка.
Дуже дякую і нагадаю, гостем студії програми «Час Тайм» був перший заступник міністра закордонних справ України Володимир Хандогій.